Ракетами С-300 росіяни вдарили по центру Слов'янська. Є загиблі та поранені місцеві жителі. За 5 хвилин збив два ворожі дрони. Історія 21-річного військовослужбовця з позивним «Бусінка», який боронить Луганщину. З прифронтових населених пунктів Донеччини евакуюють тварин.
Вибиті шибки в житлових будинках, пошкоджені дахи, розбиті автівки. Близько 10:30 дві російські ракети С-300 влучили в центр Слов'янська. Олександру лікарі вже надали першу допомогу. Він повернувся на місце ракетного удару шукати друзів.
Первый прилет был во двор, дверь во двор была открыта, увидел клуб дыма и сказали, куда выбегать. И там выбегал через коридор, и второй был прилет, но там уже меня повалило, я встал, ну и бегом выбежал. Теперь своих всех ищем.
Місцева жителька Алла під час вибуху була вдома. Жінка не травмована. Каже, сильно злякалася. В під'їзді вибило шибки.
Я на кухне была, суп варила. И оно стукнуло и посыпалось все. И тут машины, и плачут, и кричат, и все.
Комунальники усувають наслідки, розбирають завали, прибирають уламки, розбиті автівки.
Інформація на другу годину. 29 поранених, на жаль, двоє загиблих. Серед поранених одна дитина. Зараз комунальники працюють на місці. Тримаємось.
За повідомленням Ляха, зруйновані адміністративні та офісні будівлі, 5 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас. 60 атак армії Російської Федерації за добу відбили військовослужбовці Збройних сил України на Бахмутському, Лиманському, Куп'янському та Авдіївському напрямках. Російські військові не припиняють наступ на позиції Сил оборони України, повідомляють в Генштабі.
Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, яке утримують наші захисники, а також районах Богданівки та Іванівського Донецької області.
З прифронтової Авдіївки евакуювали комунальників. В місті також вимикають мобільний зв'язок, розповідає начальник місцевої військової адміністрації Віталій Барабаш.
Знаходяться такі не дуже, скажімо, українці, які здають і розказують, де, хто, що і для чого. Не буде змоги заряджати телефон, бо дійсно там пару днів і нікому буде обслуговувати. Генератори нікому буде обслуговувати, мобільну вишку запускати. Тому треба їхати.
В місті зруйновані десятки житлових будинків, магазини, соціальні будівлі. Російські війська обстрілюють Авдіївку постійно, каже Барабаш.
Найближчим часом, мені здається, ми бачимо, що відбувається. Авдіївка може стати другою Мар'їнкою, тобто нічого від неї не залишиться. На жаль, так. І ту стратегію, яку зараз вибрали наші вороги, ми бачимо реально, що вони просто стирають багатоповерхові будинки.
Зрозуміло, прильоти на завод, зрозуміло, прильоти здебільшого по старій частині міста, центральну ракетами б'ють, все решта б'ють просто артою.
Відтепер в'їзд в місто цивільним заборонено, додає Віталій Барабаш.
У зв'язку з загостренням ситуації в місті, навколо міста. Тому є наказ, пряма заборона для відвідання.
За добу російські війська обстріляли більше десятка населених пунктів області. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко, за минулу добу в області одна людина загинула, двоє поранені. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Окупанти обстрілюють звільнені населені пункти на Луганщині, руйнують будинки, розповів Суспільному речник поліції області Антон Ковальов. Документують воєнні злочини поліцейські.
Протягом вихідних днів зі ствольної артилерії, а також з установок залпового вогню «Град» було обстріляно селище Невське, де було зруйновано будинок. В той же час до поліції надійшло 3 повідомлення про руйнування внаслідок обстрілів окупаційними військами РФ будинку та двох квартир у місті Сєвєродонецьк та Попасна. У Старобільському районі невідомі у камуфльованому одязі з автоматами на вантажних автомобілях приїхали до двох фермерських господарств, звідки вкрали майно.
Начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олександр Стрюк розповів, що у Сєвєродонецьку люди змушені отримувати російські паспорти, щоб мати змогу виїхати з окупованої території.
Сєвєродонецьку примушують дуже такими методами, я б сказав би, морального кантування, да, оскільки якщо треба отримати пенсію або пенсіонеру виплатити пенсію, або надати якусь соціальну пільгу людям, які залишились містянам у місті, то лише за російським паспортом. Якщо людина хоче виїхати за межі громади, там, в той же самий бік Росії, щоб далі кудись пересуватись, також лише за російським паспортом.
На передових позиціях Сили оборони України нищать техніку ворога. Так, прикордонники напередодні оприлюднили відео знищення броньовика росіян на Луганщині. Поранених та вбитих окупантів доставляють до Троїцького району Луганської області, розповів речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Російські окупаційні війська продовжують зазнавати великих втрат. Так, в населеному пункті Троїцьке Луганської області до місцевого моргу Центральної районної лікарні за минулу добу було доправлено близько 100 тіл загиблих російських загарбників. Окрім того, на лікування прибуло близько 140 важкопоранених окупантів.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
21-річний сумчанин на псевдо Бусінка – боєць Луганської бригади тероборони. Хлопець з рушниці збив два дрони окупантів, які прилетіли на позицію.
Я попав чисто в корпус між двох датчиків. Він просто впав без дима, без нічого. Батарея там ціла осталася. Потім минут через 5 прилітає второй дрон. Шукать перший. Дедушка кричить: "Бусинка, він спускається, ще щось кидати буде". Він в воздухі, я йому попав, короче, якось в батарею, і він в воздухі загорівся.
Легендарний момент, Бусика збив дрон, другий, менше, ніж за 5 минут. 24 СМ. Хорош, мужик.
Хлопець каже, усе залежить від висоти, на якій летить дрон.
Це якщо вони низько літають, типу, ну там на метрів 10, типу, вище сосен, то збити, типу, є большая вероятность. Може автомат бути пристріляний, чітко целиться, типу, в нього, типу, і попасти в нього. Я целився чітко в дрона, типу, і попав.
А вже за кілька днів Бусінка у бою з росіянами показав свої навички гранатометника.
Просто навалював з усього, що тільки можна було. Спочатку це летіли протипіхотні карандаші. Потім, як уже одного із наших товаришів поранили, він розізлився, взяв протитанковий. Такий клуб диму зробив. Декілька окопів він там їм розібрав 100%.
Побратими Бусінки кажуть, з таким бійцем ворог не страшний. Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
Віктор Білий, голова родини переселенців, розповідає про життя під обстрілами в Бахмуті, де пройшло все його життя.
У погребе я поставил кровать, нары сделал. Парень, это, ну, сын мой там на кровати, а мы на нарах с бабой. Ну, все равно двери хоть железные, хотят, все трусится.
Ірина Лєвіна, їхня донька, показує поранену осколком російської міни руку.
18 августа к соседям прилет был. У меня даже есть ранение на руке, осколок, ну, на вылет.
Ірина говорить, до останнього не могли виїхати, бо в неї був хворий чоловік і лікарі казали, що він не витримає переїзду, але 6 вересня його не стало, не витримало серце. Все найцінніше просто пороздавали сусідам, говорить Любов Біла.
Корову там людям одним віддали так, без грошей, просто кажемо, забирайте, тому що не буде ж вона ходити по вулиці.
Виїхали на декількох автівках з дітьми та онуками, згадує Ірина.
Ехали через дамбу, очень было страшно. Мы ехали на легковых машинах. Ехали и молились, думали, хоть бы проехать эту дамбу, чтобы не начался обстрел, потому что дети в машинах, так как, говорят, там очень сильные были бои, то, естественно, там уже нету ничего. Уже все разбито. И у меньшей дочери разбит дом. Хочется, конечно, назад, домой.
Ну, не знаю, <laughs> куди возвращаться.
В Путивлі частина родини живе у будинку знайомих, які виїхали за кордон. Молодша донька Ірини, онука Віктора Білого, живе зі своєю родиною в Ромнах.
Тут у Путивле мне так понравилось, что волонтеры и сами жители села то это помогли хорошо. Сразу начали везти. Начал, мы уже говорим, там неудобно даже, ну, уже картошки много. Говорю, так звонят, да не надо, уже есть, а вони ж везут это самое. Большое спасибо путивльским жителям.
Нині вони приєдналися до волонтерської групи «Рідна Путивльщина» і плетуть маскувальні сітки для військових. Про повернення в Бахмут старше покоління вже не мріє.
На старость лет, 70 год, и вот это начинать с нуля. Нема ничего.
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Сумщина.
Це один з притулків на Київщині, куди волонтери привозять врятованих тварин з Донеччини. Пса Рокі евакуювали з Часового Яру тиждень тому. Він мав осколкове поранення в задню лапу. Рокі прооперували, він одужує, каже волонтерка Анастасія.
Он очень игривый, да, он молодой, поэтому он не злобный, ничего, ему очень хочется общаться, прыгать, веселиться, скакать, да.
А це Алабай Норд, його власник, військовослужбовець ЗСУ, залишив родичам в Часовому Ярі. Люди евакуювалися, собаку залишили, пса вивезли волонтери. А це Лінкольн, він з Маріуполя, у притулку живе вже майже рік.
Собаки сразу едут в клинику, они даже у нас буквально ночуют и утром уже оказываются в клинике, где проводят необходимую диагностику, как бы всю, и уже по ходу выясняются все проблемы и продолжают лечение в клинике. У нас хоспис для собак-инвалидов, стариков, онкобольных и тех, кто выезжает с фронта уже в очень плохом состоянии. К сожалению, большинство собак, которых вывозят с Донецкой области, они не выживают. Из-за крайнего истощения, дирофилярии – это глисты в сердце, там такой район, что у всех собак они есть. И из-за сопутствующих там болезней, почечной недостаточности, сердечной недостаточности.
Вже тиждень цьому притулку мешкають і коти з Часового Яру. Їм всім близько року, імен ще не мають. Вивезли тварин волонтери організації «Команда порятунку тварин з Києва». Це їхня четверта евакуаційна місія на Донеччину. Рятували тварин із Бахмута.
Якщо тварина господарська і власник готовий її забрати, якщо він кудись емігрував, переїхав, був евакуйований, то ми намагаємося доставити тварину до власника. Ми так відвезли кішок у Полтавську область, у саму Полтаву відвезли, відвезли собаку в Житомир, відвезли кіз у Макарівський район, наприклад. Деякі люди, які евакуювалися, евакуювалися в такі умови, що тварин вони там вже не можуть утримувати, бо вони самі ледь виживають. Таких тварин ми передаємо в різні притулки та різні благодійні фонди.
За 3 місяці волонтери київської організації «Команда порятунку тварин» вивезли близько 250 тварин з Донеччини. Гроші на евакуацію надсилають люди. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Розбиті обстрілами будинки, вирви від снарядів на дорозі, повалені дерева. Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» їде вулицями прифронтової Красногорівки. Везуть місцевим жителям гуманітарну допомогу.
Тут живе 48 сімей. Сюди привезли воду питну та продукти харчування. Ну, ховаються люди є, але треба їх віднайти, передати.
Поки поліцейські розвантажують ящики з продуктами, до них підходить пес. Місцеві звуть її Еммою.
Сейчас, сейчас тебе даст. На. Да она уже залазит.
Много тут у вас таких?
Собак. Вот этот стоит, у него бочина, когда был вот этот коричневый, может, вы увидите отсюда, у него бочина, когда был снаряд, посекло, но их кормят люди. И люди к животным так привыкают, как-то оберегают. Это ничейная была.
Ему поліцейські пригощають сухим кормом та садять до своєї автівки. Вона обирає собі місце на передньому сидінні між двома правоохоронцями. Далі Ема їде до притулку у місті Курахове.
Сегодня нам привезли из Красногоровки опять собачку брошенную, породистую. Может быть, кому-то понравится. Приезжайте, обращайтесь, берите. Только в хорошие руки отдаем.
Людмила каже, пса Бурана, якого екіпаж «Білий Янгол» врятував з Красногорівки раніше, забрав до себе житель Черкаської області, який сам приїхав за новим другом у прифронтове Курахове.
Буран успішно доправлений з Курахова на місто Смілу. У нього тут хороша компанія. Лінда, Мілка. Це моя Мілка, Лінда і тепер Буран. У нього дві сестрички, все в нього добре.
Хотелось бы, конечно, чтобы эту забрали. Она молодая, хорошая, спокойная собачка. Может быть, кому-то приглянется. Пожалуйста, смотрите. И приезжайте, забирайте.
Я к тебе завтра приеду.
Вікторія Алексєєва, Суспільне новини Донбас.